Вітаю! Розпочинаємо підготовку до державної підсумкової атестації. Прослухайте, будь ласка, увесь диктант. Національний дороговказ. Тараса Шевченка завжди шанували наші предки. Ця популярність була не штучною, а природною і є справжньою. По сільських хатах на стінах можна було побачити не лише ікони-образи, до яких молилися, а й портрети Тараса Шевченка, що нагадували нам про Україну, про нашу землю, яка мала свою самобутність, перебувала в неволі і за якою тужили. Усе це уособлював портрет Тараса Шевченка. З його поезії ми дізнаємося про князів і гетьманів, рідну мову, традиції та дух предків. Українці цитували рядки з Кобзаря, бо майже в кожній хаті була та дорога для них книжка. Усіх вражала його сильна й неповторна поезія. Тарас Шевченко давно став для народу символом, національним дороговказом, посланцем, якому рядки диктували небеса. Люди побачили в ньому свого пророка. І навіть у комп'ютерну добу слово поета не перестає бути актуальним, живим і насущним. Тому знову й знову друкують Кобзар, проводять шевченківські свята, установлюють поетові погруддя й пам'ятники, діти й закохані ходять вулицями, названими його ім'ям, а слово Кобзареве й нині хвилює та зворушує. А зараз розпочинаємо писати речення. Перший раз слухаємо, за другим записуємо. Національний дороговказ. Увага! Перше речення з абзацу. Перший раз слухаємо. Тараса Шевченка завжди шанували наші предки. Пишемо абзац. Тараса Шевченка завжди шанували наші предки. Перевіряємо речення. Тараса Шевченка завжди шанували наші предки. Наступне речення слухаємо. Ця популярність була не штучною, а природною й справжньою. Пишемо. Ця популярність була не штучною, а природною й справжньою. Перевіряємо речення. Ця популярність була не штучною, а природною й справжньою. Наступне речення слухаємо. По сільських хатах на стінах можна було побачити не лише ікони, образи, до яких молилися, а й портрети Тараса Шевченка, що нагадували нам про Україну, про нашу землю, яка мала свою самобутність, перебувала в неволі і за якою тужили. Пишемо. По сільських хатах на стінах можна було побачити не лише ікони-образи, до яких молилися, а й портрети Тараса Шевченка, що нагадували нам про Україну, про нашу землю, яка мала свою самобутність, перебувала в неволі й за якою тужили.
Перевіряємо усе речення. По сільських хатах на стінах можна було побачити не лише ікони-образи, до яких молилися, а й портрети Тараса Шевченка, що нагадували нам про Україну, про нашу землю, яка мала свою самобутність, перебувала в неволі і за якою тужили. Наступне речення слухаємо. Усе це уособлював портрет Тараса Шевченка. Пишемо. Усе це уособлював портрет Тараса Шевченка. Перевіряємо речення. Усе це уособлював портрет Тараса Шевченка. Наступне речення слухаємо. З його поезії ми дізнаємося про князів і гетьманів, рідну мову, традиції та дух предків. Пишемо. З його поезій ми дізнаємося про князів і гетьманів, рідну мову, традиції та дух предків. Перевіряємо речення. З його поезії ми дізнаємося про князів і гетьманів, рідну мову, традиції та дух предків. Наступне речення слухаємо. Українці цитували рядки з Кобзаря, бо майже в кожній хаті була та дорога для них книжка. Пишемо. Українці цитували рядки з Кобзаря, бо майже в кожній хаті була та дорога для них книжка. Перевіряємо речення. Українці цитували рядки з Кобзаря, бо майже в кожній хаті була та дорога для них книжка. Наступне речення слухаємо. Усіх вражала його сильна і неповторна поезія. Пишемо. Усіх вражала його сильна й неповторна поезія. Перевіряємо. Усіх вражала його сильна і неповторна поезія. Наступне речення слухаємо. Тарас Шевченко давно став для народу символом, національним дороговказом, посланцем, якому рядки диктували небеса. Наступне речення з абзацу. Пишемо. Тарас Шевченко давно став для народу символом, національним дороговказом, посланцем, якому рядки диктували небеса. Перевіряємо речення. Тарас Шевченко давно став для народу символом, національним дороговказом, посланцем, якому рядки диктували небеса. Наступне речення слухаємо. Люди побачили в ньому свого пророка. Пишемо. Люди побачили в ньому свого пророка.
Наступне речення слухаємо. І навіть у комп'ютерну добу слово поета не перестає бути актуальним, живим і насущним. Пишемо. І навіть у комп'ютерну добу слово поета не перестає бути актуальним, живим і насущним. Перевіряємо речення. І навіть у комп'ютерну добу слово поета не перестає бути актуальним, живим і насущним. Наступне речення слухаємо. Тому знову і знову друкують Кобзар, проводять шевченківські свята, установлюють поетові погруддя й пам'ятники, діти й закохані ходять вулицями, названими його ім'ям, а слово Кобзареве й нині хвилює та зворушує. Пишемо. Тому знову й знову друкують Кобзар, проводять шевченківські свята, установлюють поетові погруддя й пам'ятники, діти й закохані ходять вулицями, названими його ім'ям, а слово Кобзареве Й нині хвилює та зворушує. Перевіряємо речення. Тому знову і знову друкують Кобзар, проводять шевченківські свята, установлюють поетові погруддя й пам'ятники, діти й закохані ходять вулицями, названими його ім'ям, а слово Кобзареве й нині хвилює та зворушує. А зараз увага, перевіряємо увесь диктант. Національний дороговказ. Тараса Шевченка завжди шанували наші предки. Ця популярність була не штучною, а природною й справжньою. По сільських хатах на стінах можна було побачити не лише ікони-образи, до яких молилися, а й портрети Тараса Шевченка, що нагадували нам про Україну, про нашу землю, яка мала свою самобутність, перебувала в неволі і за якою тужили. Усе це уособлював портрет Тараса Шевченка. З його поезії ми дізнаємося про князів і гетьманів, рідну мову, традиції та дух предків. Українці цитували рядки з Кобзаря, бо майже в кожній хаті була та дорога для них книжка. Усіх вражала його сильна й неповторна поезія. Тарас Шевченко давно став для народу символом, національним дороговказом, посланцем, якому рядки диктували небеса. Люди побачили в ньому свого пророка. І навіть у комп'ютерну добу слово поета не перестає бути актуальним, живим і насущним. Тому знову і знову друкують Кобзар, проводять шевченківські свята, установлюють поетові погруддя й пам'ятники, діти й закохані ходять вулицями, названими його ім'ям, а слово Кобзареве й нині хвилює та зворушує. А зараз увага! Самоперевірка.